Коли емоції вщухають, то лише тоді можна чітко роздивитися те, що не видно було раніше. Сьогодні розглянемо детально ім'я, назву тої організації, яка вважає себе незалежною, автокефальною та самостійною в управлінні. Кожен її називає по-своєму, та все ж як її звуть насправді і чому? В народі, а також більшість її членів називають себе ПЦУ – Православна Церква України. Для кого ця назва? В першу чергу ця назва для тих людей, для кого є принципова різниця, для тих, хто чітко позиціонує себе саме з нею, а не з іншими. Їх лідери готові кричати, що вони ПЦУ, а не УПЦ. Для них це фундаментальна назва їхньої церкви. Друге ім'я цієї організації СЦУ – Святіша Церква України. Цю назву стараються чомусь не згадувати, та саме вона є основою Томосу. Саме таку назву дав їй Варфоломій, і саме так сказав її називати іншим православним церквам. Докази цього ми знаходимо у першоджерелі, де вказано, що видається цей патріарший і синодальний томос, написаний і підписаний в кодексі нашої Великої Христової Константинопольської церкви, вручений в точній і ідентичній копії блаженнішому предстоятелю Святійшої Церкви України, митрополиту Епіфанію та його високоповажності президенту України пану Петру Порошенку для вічного доказу та постійного представлення. Дивно те, що члени цієї релігійної організації чомусь соромляться цієї абревіатури. Мабуть, СЦУ не сильно милозвучно, на відміну від ПЦУ. Третю назву, яку використовує ця структура під час реєстрації в державних органах України, це Українська Православна Церква, лише в дужках майже непомітний допис ПЦУ. Ця назва орієнтована на малограмотних і непринципових вірян, які не відчують особливої різниці між УПЦ на чолі з митрополитом Онуфрієм і УПЦ Епіфанієм. Вони не напружують себе знанням церковних канонів, їм все одно та байдуже. Та ця назва, вважаю, є найважливіша, адже саме з нею пов'язаний найбільший обман, коли підробку видають за оригінал. Іноді навіть у судах України буває така плутанина, що з першого разу так і не розберешся, хто з ким судиться і навіщо. А ще ця назва легко використовується при рейдерських захватах храмів. Дуже зручно переконати необізнане населення, аргументуючи, так би мовити, все добре, ми свої, ми ж УПЦ.
Підбиваючи підсумок вищесказаному, хочеться спитати, то все ж таки, як тебе звати? Яким тебе ім'ям назвали церкву? СЦУ? ПЦУ? УПЦ? Чи може ти, як той хамелеон, що міняє колір в різних ситуаціях на той, який йому потрібен? Або щоб від когось сховатися, або щоб когось проковтнути? Може, прийшов час визначитись та сказати своїм прибічникам правду, розкаятись і припинити цю ганебну брехню. Закликаю братів та сестер по православній вірі до розсудливості і насамперед елементарної освіченості. Ви маєте знати трішки більше.